Доброго ранку, мої маленькі мандрівники! Сьогодні ми з вами вирушимо у дивовижну подорож до лісу. Ліс влітку – це чарівне місце, де багато дерев, квітів, де живуть різні тваринки та комахи. Але щоб наша подорож була безпечною та веселою, нам потрібно запам'ятати кілька дуже важливих правил. Готові? Уявімо, що ми йдемо лісовою стежкою. Подивіться, як яскраво світить сонечко. Воно дарує нам тепло, а в лісі, де багато дерев, сонечко може ховатися за листочками, а потім знову визирати. Що ми обов'язково одягаємо на голову, коли йдемо гуляти влітку, щоб сонечко не напекло? Як ви вважаєте? Так, кепку або панамку. Якщо дуже жарко, де ми можемо сховатися в лісі? Вірно, у тіні дерев. У лісі живе багато різних комах. Деякі з них дуже красиві, наприклад, метелики, а деякі можуть бути небезпечними. Подивіться, це бджілка. Вона збирає нектар для меду, але якщо її дратувати, вона може вкусити. Що ми робимо, якщо до нас підлетіла бджілка? Не махаємо руками, стоїмо спокійно. А це маленький комарик, він може неприємно кусатись. Коли ми йдемо в ліс, краще одягнути довгі рукави та штанці, щоб комарики не кусали ніжки та ручки. А ще в лісі може жити такий маленький жучок, який називається кліщ. Його дуже важко побачити. Тому, коли ми повертаємося з лісу, обов'язково просимо дорослих оглянути нас з ніг до голови, щоб переконатися, що ніяких кліщів немає. Пам'ятайте, не чіпайте незнайомих комах і завжди розповідайте дорослим, якщо вас хтось вкусив або ви відчуваєте щось дивне на шкірі. У лісі росте багато красивих квітів, ягід і грибів. Деякі з них дуже смачні та корисні, а деякі, навпаки, небезпечні.
Наприклад, мухомор або бліда поганка – це неїстівні гриби. Дітки, ніколи-ніколи не куштуйте нічого в лісі без дозволу дорослих, навіть якщо вам здається, що це дуже схоже на смачну ягідку або грибочок. Деякі рослини можуть бути отруйними і зашкодити вашому здоров'ю. Ліс – це не дитячий майданчик, тут є свої правила. Не можна ламати гілки дерев, руйнувати пташині гнізда. Не можна залишати сміття у лісі. Все, що принесли, збираємо з собою. Не можна відходити далеко від дорослих. Завжди тримайтеся за ручку або будьте поруч. Що ж робити, якщо раптом ви відійшли від дорослих і не бачите їх? Головне не панікувати і не бігти. Треба зупинитися на одному місці та голосно позвати маму або тата. Молодці, дітки! Тепер ви справжні знавці лісової безпеки. До зустрічі!